Льова, ти сьогодні в перший раз граєш е, в нашому кубку.
Так.
Які твої враження, емоції?
Ну, мені подобається, мені подобається дуже атмосфера, це дуже прикольно. Тут всі там охають, ахають, коли щось відбувається. Ось, тому так, ну, рівень нормальний, типу, всі, е, я забув, як по-українськи сказати, having fun. Всі, всім все подобається, всі позитивні такі, да, там, не, нема нічого такого негативного.
Позитивні.
Це мені, мені дуже подобається атмосфера, дуже прикольно.
Е, Якщо я правильно пам'ятаю, ти граєш професійно в волейбол в, з нідерландцями.
Так, так. Так, я граю професійно, в мене є команда в Гаузені, ось ми там, там перші місця займали, у нас ось турнір е, був е, останню, останнє воскресіння, так, і ми зайняли перше місце, ось там ми граємо, ну там все дуже добре.
Якщо от порівняти атмосфера там, тут, одинаково чи щось інше?
Е, ну, тут, тут щось інше, тут таке більше, знаєте, сімейне, знаєте, ну, тут так комфортно дуже, ось там, там так все, там дуже pressure, як
Яка твоя улюблена позиція в грі?
Е, Раніше я був сетером, але зараз е, я діагональний або outside hitter, я теж забув українською, вибачте. Ось, е, і це ті, які тушать, як ви говорите, ось, тому так, я.
Яка найбільша травма в тебе була під час волейболу?
Ой, травма, напевно, моя спина. Я щось не то зробив, я не пам'ятаю. І після цього я не можу станову тягу робити, там присід теж не.